Варвара Діордієва, креативний директор магазину «Світ креативу». Народилася тридцятого грудня. В дитинстві хотіла бути юристом. Улюблена книга «Алхімік» Пауло Коельо. Улюблене місце – міський сад. Є домашній улюбленець – британський кіт Вінсент. Заміжня, виховує сина Матвія.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
А це правда, що британські коти, вони трохи противні? Мені просто хтось говорив, вибачте, що не по те.
Трохи є.
Трохи є, да? Будемо говорити сьогодні про новорічні прикраси. Пані Варвара до нас залинула з такими гарними речами.
Так, ну і вже Микола розпочав з котів. Ми нещодавно говорили таку новину, що у одній британській сім'ї повішали ялинку на стелю, аби кіт не дістав. І ось до вас запитання як для декоратора. Скажіть, будь ласка, як в цьому році прикрасити оселю так, аби вона була в тренді з наступаючим новим роком, аби власники котів могли прикрасити оселю і зручно, і зі смаком? Розкажіть нам, будь ласка.
А, ну, в этом году у нас год красной, да, огненной обезьяны, поэтому, конечно же, желательно красные цвета предпочтительно на елочке. А, обезьянки, можно игрушечные, можно деревянные, любые, какие, подой-, ну, какие найдете, можно использовать. Но, в принципе, с-, э, основной акцент — это красный цвет. Желательно, чтобы он был на елке. Конечно же, от котика вы не обезопасите свою елочку, но от моего точно. Он у нас шесть килограмм, большой и достанет, в принципе, <laughs> везде, да, везде.
І на стелі.
Вот. Но можно использовать в декоре, вот, допустим, даже такие игрушки, как я сегодня взяла, они сделаны из заготовок пенопластовых, внутри пенопласт, он не бьется, не крошится, с ним ничего не случится, даже если ваш кот или ребенок, э, будет, э, баловаться, ничего с этими игрушками не произойдет.
Угу.
Все эти игрушки, естественно, можно сделать са-, самим.
Угу.
Мы это делали, вот, ну, я лично делала сама. Вот можно связать вот такие игрушечки. Вот у нас, э, смотрите, это все ручная работа.
А як зробити так?
Це колокольчик, так?
Ну, я розумію, як зв'язати. Я вмію тримати в руках крючок, спи, <laughs> спиці, я це вмію робити. Але як зробити так, аби воно так нібито застигло?
Э, это крахмал, желатин, да, есть такие техники, когда специально разводится раствор и на какой-то форме
Крохмал?
Але вже готовий виріб, тому що якщо нитку опустити, що ж з неї?
выравнивается. Конечно, да, вы вяжете, вяжете
Угу.
Це такий англійський стиль, це в Англії так люблять таке робити.
потом. Да, сейчас о-, вязаные игрушки очень, э, как бы популярны, они очень красиво смотрятся, ажурные шары, вот такие колокольчики. Это вяжет наш мастер Наташа Бурянская.
А ви можете, а ви можете навчити таке робити?
Э, ну, вяз-, вязание очень долгий мастер-класс, поэтому, э, зачастую по вязанию у нас мастер-классов не проходит.
Угу.
Но я думаю, что на консультацию можно попасть.
А які майстер-класи у вас напередодні Нового року?
Э, мы вот из мастер-классов, э, мы проводили По, э, будем проводить по вот таким шарам.
Коли, де, можливо?
То есть сейчас очень моден э, вот этот стиль, такой деревенский.
Угу.
Дуже гарно.
Э, шпагат, мешковина используется, вот в таких элементах он используется.
Так стильно. О, дайте нам це.
Вот.
Це, як знаєте, рятівний круг. Коли на Титанік кидали.
Да, оно сейчас, кстати,
Це коли на Різдво Титанік би тонув, такі були <laughs> вінки.
сейчас, сейчас веночки на двери стали очень популярны. К нам мода из Европы пришла, и, в принципе, многие люди украшают венками э, двери своих домов.
Боже, як гарно. Хочу показати вам. Бачите таке.
Вот.
Так, скажіть, будь ласка, коли відбуватиметься майстер-клас, аби глядачі наші знали і могли завітати до вас?
Э, мастер-классы у нас проходят по выходным, э, каждые выходные, вне зависимости от праздников. И перед э, Новым годом за неделю мы будем делать каждый день в течение э, недели, каждый раз новый мастер-класс.
Угу.
То есть будут и шары, и вот такие подсвечнички мы проводили уже мастер-класс по ним. Э, уже у нас были две группы набраны, уже они сделали, ушли довольные все.
Угу. А скажіть, будь ласка, на майстер-клас, коли людина приходить, вона повинна з собою брати матеріали, чи ви надаєте?
Нет.
Ну, це все входить у вартість майстер-класу?
Конечно, цена мастер-класса зависит от сложности его, поэтому от сорока гривен.
Від, від якої ціни починаючи?
І що це, що це буде? Зробити склянку чи підсвічник?
Ну вот, если ориентировочно, вот этот мастер-класс шестьдесят стоит. Здесь входит все, все мелкие элементы, все вот эти, да, стаканчик, красочка, которая
Угу. Угу. І склянка також. Угу.
Угу. А для кульок скільки буде коштувати майстер-клас?
покрывается, ленточки. Ну, мастер-класс по шарам мы будем делать сразу два шара, поэтому сорок гривен.
Ага.
А, це якраз в бюджеті
Вот, то есть несложно, да.
Це, до речі...
і самий гарний дуже.
Э, может сделать это, в принципе, ребенок. Вот, так, вот такие шары просто мы поменьше диаметром будем делать. Э, вот такие шары просто немножко меньше декоративных элементов. Кто захочет, может доукрасить это.
Угу.
Угу.
А майстер-клас віночків ви будете робити прикрашання?
Э, веночек очень долго делается, поэтому, да, скорее всего, попозже.
Це далі буде, так?
Либо же мы разобьем его на два этапа.
Угу.
Угу.
Вот, потому что сама изготовление вот этой самой основы, основа идет пенопластовая, вот здесь декор, в принципе, долго делается.
Угу.
Все остальное елочка.
Пані Варвара, дякуємо вам велике.
Ми вам дуже дякуємо і насправді дуже цікава інформація. Я сподіваюся, що глядачі завітають обов'язково на ваші майстер-класи. Е, особисто я дуже хочу потрапити на ваш майстер-клас.
Приходьте.
Ви з таким ритмом життя, <laughs> ще й не мастер-клас, тоді будемо спати півгодини.
Залишилося. Залишилося. А у вас, а у вас немає майстер-класів по ночах? Там, я не знаю, у нас час залишається.
Або десь там з півтретьої до пів четвертої ранку.
Друзі, ну що, ми дякуємо вам. Ми запрошуємо вас.
Я, я хочу вам подарувати.
Ага.
У нас є ж з подарунками.
О, Боже!
У нас вже це традиція. Наш магазин уже к вам приходит не первый год в гости. И мы, конечно же, для вас в Новый год сделали композицию.
Ми зараз поставимо на ту тумбу.
Вы немножечко свечку закрепите. Вот. И эта композиция, она пахнет. Здесь все новогодние элементы использованы.
Давай, давайте ми встанемо.
Це
Давайте так, так
И
неймовірно.
урочисто. Аня, все треба ж поправити штани, ну це ж повинно бути.
вот, она вам будет ароматная и красивая, и можете зажигать
Це знаєте що?
Боже, друзі, якщо нам дозволить оператор, то ми запалимо свічку ще.
свечечку.
Це буде прям...
Хочу піднести, можна показати ближче? Ось дивіться.
<laughs> Знаєте, Коля мені з- зараз, наче на свято Івана Купала, як дівчина, ото ой, пішла з віночком.
Дивіться, як гарно. Тут і лимони, апельсини. Я зробив конору, знаєте, коронація. Ось помазана на царство Аня.
Не треба.
Боже.
Варвара, дякуємо вам. Ми ще раз вас запрошуємо.
Мати станцію з Ідіть до нас.
Давайте.
Бачите, пані, пані Варвара вже в стилі Нового року, все червона, дуже гарна.
Да.
Дякуємо вам. Дякую, що розказали, як зробити гарними ялинку і свій дім. Ну а далі реклама.
Так, далі реклама.
Дякуємо вам.